Доброго ранку, любі малята і шановні батьки. Малята, а яка зараз пора року? Так, зима. А що буває взимку? Давайте відгадаємо загадку. Я білий, білий і пухнастий, я падаю на ваші хати, я прилипаю вам до ніг, а називаюсь просто сніг. Молодці. Малята, сніг білого кольору. Він легкий, пухнастий, холодний. Сніг летить і тихенько падає на дерева, на землю, на будиночки. Малята, а поки сніжок у нас не з'явився на вулиці, пропоную його намалювати. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять. Для роботи нам потрібні аркуш паперу синього кольору, на якому вже намальовані кучугури. Вам в цьому допоможуть батьки, фарба білого кольору і серветка. Починаємо працювати. Лівою рукою тримаємо листочок, вказівний пальчик правої руки вмочуємо у білу фарбу і робимо відбитки на папері. Ось так. Ритмічно наносимо сніжок на всю поверхню нашого листочка. Ось так тихенько падають сніжинки. Після роботи обов'язково витираємо пальчик серветкою. Ось і готова наша робота. Малята, що ми сьогодні малювали? Так, сніг. А який сніг? Білий, легкий. Молодці. Дітки, пропоную вам разом з батьками вдома намалювати, як падає сніжок. А я буду чекати на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей!